Доброго ранку, діти! Ви всі, напевне, любите дива. А як ви гадаєте, хто вміє їх створювати? Так, чарівники. Ось ми сьогодні з вами спробуємо хоч трішки побувати чарівниками. Але для цього нам потрібно знати чарівні слова. А що це за чарівні слова? Вам підкажуть вірші. Слухайте уважно. Ранок стукає в віконце. Час вставати, каже сонце. Привітатись першим хоче. Як знайомих я зустріну. Добрий день і здрастуйте. До всіх сердець є ключики малі. І кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх. Запам'ятать не важко. Маленькі ключики твої, спасибі і будь ласка. Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка. Вдячне спасибі, вибач тремтливе слово у серці, як зернятко у ниві. Доброго ранку, мовлю зазвичаєм. Доброго ранку кожному зичу я. Доброго дня вам, людям бажаю. Вечором добрим зустрічних вітаю. І усміхаються лагідно люди. Добрі слова ж бо для кожного любі. Я сподіваюся, діти, ви здогадалися, які саме чарівні слова нам сьогодні потрібні. Тож, які це чарівні слова? Так, це добрий ранок, добрий день, доброго вечора, до побачення, смачного, на все добре, добраніч. До... І багато є багато інших чарівних ввічливих слів. Скажіть мені, будь ласка, коли з вами розмовляють спокійно, рівним голосом, не штовхаючись, коли хочуть пройти повз вас, а може і просять вас чимось допомогти, як ми назвемо таку дівчинку чи хлопчика? Так, ми їх назвемо ввічливими або вихованими, чемними, добрими, чуйними дітьми. Ввічливими людьми не народжуються, ними стають. А що таке вічливість? Так, вічливість – це шанобливість, прагнення не завдавати неприємностей іншим людям, готовність своєчасно прийти на допомогу іншій людині. Ось зараз послухайте проблемну ситуацію. До кімнати заходить хлопчик Андрійко. Андрійко, привіт! Ой, я бачу, ти спізнився.
Про що ви тут розмовляєте? Так, ти спізнився, ми говорили про вічливість. О, я вічливий? Якщо ти вічливий, то ти вітатись вмієш? А вже ж, я ж сказав, привіт. Отже, я вічливий. Діти, а чи правильно Андрійко привітався? Ні, він неправильно зробив. А що там неправильно? Так, спочатку було сказати, треба було добрий ранок сказати і сказати, вибачте, будь ласка, за запізнення. А як треба чемно вітатись? Добрий ранок, добрий день, здравствуйте. А кому при зустрічі можна казати привіт? Так, своїм друзям. А можна, як можна вітатись на відстані? Так, листівками, смс-ками, з добрими, з доброзичливими словами. Хто вітається першим? Дорослий чи дитина? Так, дитина. А якщо зустрілись хлопчик і дівчинка, хто вітається першим? Так, хлопчик. Молодці діти. Привітання бувають різні. Чи уклін, чи слова, чи лагідна усмішка. Спільне тут все. Це означає, ти для мене приємна людина. Я бажаю тобі добра. Є такі різні доброзичливі слова. Також з давніх давен існує поміж людей звичай знімати шапку, увійшовши в приміщення. Як ви думаєте, що він означає? Це люди вказують, що прийшли з миром. А що означає звичай, вітаючись за руку, знімаючи рукавицю? Що це означає? Цим показують, що також прийшли з миром, добром, в руках немає нічого, ніякої зброї. Правильно, діти, ось бачите, що не лише наші слова і вчинки, а навіть рухи, жести говорять за нас, показують, які ми виховані, чемні діти. Іноді слова, сказані людиною, можуть означати дуже-дуже багато. Недарма про вічливість, чемність народ склав багато прислів'їв. Послухайте їх. Перше. Слова щирого вітання дорожчі за частування. Якщо вічливо попросили, завжди дадуть. Вічливих і радісних завжди шанують. Добре слово і мороз зігріє. Не гріє мене кожух, лише слово гріє і тішить. Умій сказати, умій промовчати. А зараз ми з вами Пограємо в гру «Вічливо чи невічливо». Правила гри. Я читаю вірші. Якщо вічлива людина повинна робити те, про що говориться у вірші, ви плескаєте в долоні. А якщо ні, ви не плескаєте, просто мовчите. Слухаємо перший віршик. Привітатись до матусі, рідна з добрим ранком. Це вічливо, так? Молодці. Слухаємо наступний вірш. Потім радісним, привітним. Поспішай до трав, до квітів, а щоб день пройшов немарно, з усіма поводься гарно. То це чемно, так? Слухаємо наступне. У дівчаток гарні кіски, але надто вже малі, а щоб більше виростали, тягнемо до землі. Так, це неправильно. Без запрошення йди в гості, не вітайся там ні з ким. І ні за що слів, будь ласка, і прощайте не кажи. Так, це теж неправильно. Не вмив... не вмивайся ти ніколи, та не мий ти навіть рук. Не потрібне це заняття і не варте стільки мук. Це теж невірно. Слухаємо наступне. Друг в біді не лишить. Щирим словом тішить, отакий він нездрав... незрадливий, справжній друг. Галасуй, пиши, гукай, коли хтось відпочиває. Так, не потрібно так робити, так нечемно. І послухайте останнє. Усміхнися дощику, друзям усміхнися, побажай добра. Добре, а зараз ми з вами пограємо ще в одну гру, яка називається «Добре чи погано». Подивіться, будь ласка, на малюнки. На яких із малюнків тут є гарні вчинки? Так, на цьому малюнку тут хлопчик допомагає бабусі інваліду. На, ни... на нижньому малюнку хлопчик переводить бабусю через дорогу. А які тут є погані вчинки? Так, тут хлопчик ображає дівчинку, тягне її за кіски. І хлопчик без дозволу батьків бере ліки. Подивіться, будь ласка, на малюнки, які на верхньому малюнку вчинок. Так, він хороший. Хлопчик пригощає дівчинку печивом. А на нижньому малюнку? На нижньому поганий вчинок, тому що вони деруться і за іграшки.
На цьому наше заняття закінчено. Але хочу перед тим вам сказати, що чемними людьми треба залишатися завжди, виручати інших людей і говорити ввічливі слова. До побачення, діти, до наступних зустрічей!